Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto_Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозору історію обслуговування та чесну інформацію по автівках. Сьогодні в вашій увазі Skoda Octavia A8 2022 модельного 21 календарного року. Це у нас комплектація Style Plus. Маємо 2-літровий дизельний двигун потужністю 150 кінських сил. Автоматичну коробочку передач DQ381 у нас стоїть, семиступенева, мокра, надійна та дуже економна коробочка. І пробіг 157 тисяч кілометрів. Автомобіль без жодного підфарбування, в такому ідеально збереженому стані. Додаткове відео з товщиноміром фарби надам на вимогу всім бажаючим придбати даний автомобіль. Автівочка ця була виграна на німецькому лізинговому аукціоні, вже є розмитнена, проведений професійний детейлінг, та вона очікує вже свого першого власника в Україні. Відео це робиться в додаток до оголошення в авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Там маєте змогу дізнатися актуальну ціну на автомобіль, роздивитись детальні фотографії по авто, також перечитати опис комплектації, можливо, щось забуду сказати. Відео зазвичай роблю одним кадром. А також підписатися, хотілося б мені точніше, щоб ви підписалися на усі наші соцмережі. Там маєте змогу дізнатися про нашу роботу більше, а також за допомогою телеграм-каналу у вас є можливість викупляти автомобілі, які знаходяться на етапі транспортування по найвигіднішій для вас ціні. Ну а відносно даної окташки, зараз пробіжимося по комплектації, що ми маємо. Бачимо, у нас присутній distronic з адаптивним круїз-контролем, парктроніки перед-зад, топова матрична оптика з омивачами фар. Також у нас стоїть атермальне антибликове лобове скло з плівочним підігрівом. Бачимо топова камера з усіма можливими асистентами. Також у нас присутній head-up дисплей, тобто проекція на лобове скло, безключовий доступ на усі двері, заводське тонування. Також там бачимо, у нас є датчики мертвих зон. Авто зараз знаходиться на зимовій гумі Falken 25-го року. Ось такі гарні легкосплавні диски чорного кольору. Також в комплекті йде ще оригінальні літні диски на літній гумі. Там теж дуже достойний протектор, це є Falcon 24-го року, кінець 24-го року. Ну, йдемо по салону, покажу, що там у нас робиться.
Маємо ось такий тканевий салончик з боковими підтримочками. Також у нас присутня електрика та пам'ять сидінь, двох передніх сидінь. Стан пройомчику без зауважень, все ідеально збережено, гарні гумові коврички оригінальні. Стан керма просто ідеальний. Матову таку відтіночку ще з пупиришками повсюду. Точний пробіг у нас 157 399 км. Два ключика присутні, бездротова зарядочка. По стану кожна кнопочка, все є в ідеалі. Величезний широкоформатний дисплей мультимедії бачимо. По стану сидіння все є. Ну, завод. По потолочку жодного ніде зауваження нема. Така, повторюю, збережена машинка. Дверна карта теж без жодних зауважень. Все гарненько. <clears throat> Йду до заднього ряду сидінь. Тут теж все гарно, достойно. По пройому є дві м'ятинки незначних. Хтось, певно, каблучками зробив. Дверна карта без зауважень. Бачимо, ще також у нас захисна плівочка на бампер німцями ще приклеєна. Багажник у нас місце вагон. Немає у нас шторки. Так машинка гралася. Відверто кажучи, вже шукаю ту шторку. Хто буде купувати той автомобіль, або вона вже буде стояти, або зробимо на неї гарну скидочку. Подвійне дно. Теж не у всіх машинах воно зустрічається. Воно, до речі, у нас може лягати на низ, щоб зробити глибшим багажник. Або щоб була рівна підлога, ставиться вверх, сидіння одним рухом опускаються. І у вас ось таке робиться двохспальне місце. Так, що ми там бачимо? Знак аварійний є, аптечка є. Тут у нас ремкомплект, компресор, балончик, жилетки там лежать, ще додаткова сіточка. Ну, тут все вкомплектовано. Ну, йдемо зараз до правої сторони. Дверна карта права, без зауважень. Пройомчик тут ідеальний. Одним рухом хлопс, сидіння назад. Ізофікси, все у нас присутнє. Стан сидінь ще раз. Все гарно. Ще цей ракурс по потолочку покажу. І йдемо до переднього пасажирського місця.
Дверна карта, стан пройому, ще раз стан сидінь, підлокітник, водійське сидіння, також ще раз кермо. По панельці пройдемось. Ну, ось така файна збережена машинка. Так, ще він код. Можливо, хтось захоче перевірити по різних базах. Маєте таку можливість. Автомобіль буде у нас в продажі. Кого зацікавить детальніше, зв'язуйтесь з нами, надамо усю потрібну інформацію. Також авто доступне до будь-яких відомих перевірок, після чого можемо зробити доставочку по Україні. Izi_Auto. З нами легко обирати автомобіль своєї мрії. До зустрічі!